Так, проглядаємо наше приміщення з фасаду, бачимо так, Новус, пішохідний автомобільний потік людей постійний. Так, вулиця, через яку заїхати можна ближче до приміщення, і бачимо, як воно проглядається з фасаду. Бачимо, приміщення знаходиться в щільно заселеному районі, постійний автомобільний та пішохідний трафік, ЖК, вже давно зданий в експлуатацію, заселений. З конкурентів бачимо бокс-маркет поруч і кола-маркет. Так, о, три сходини і пандус є для інвалідів. Так, далі заходимо в тамбур. Оцю стіну можна знести, вона не несуча, і цю можна знести, зробити відкрите планування. Так, також всі стіни також не несучі. Цю стіну, яку я спочатку показував.
Надо пользоваться моментом, потому что чем обстановка стабилизируется, там цены пойдут вверх. Поэтому сейчас можно.
Да, ну я тогда говорю сразу.